Хто знає, для якої випічки потрібно вміти плести косу? Так-так, у кулінарії теж є свої перукарські хитрощі. І поки ви здогадуєтесь, ось вам підказки. Цю святкову окрасу ставили на стіл, коли на небі з'являлася перша зірка. Її ніколи не різали ножем, а ламали руками. І в багатьох родинах вона мала заплетену косу з трьох пасм, символ трьох поколінь. Здогадалися? Це наш український різдвяний калач. І сьогодні я, Дар'я Мельник, розкажу вам його рецепт. Цієї дуже символічної для українців випічки. Духмяна спадщина, наша мандрівка українськими рецептами, що зберігає дух свята і родинного затишку, продовжується. Проєкт створено за підтримки бренду живих дріжджів «Духмяна хата». На Різдво в українських родинах завжди пекли кілька видів хліба. Це був і звичайний хліб, який їли під час вечері, і обрядовий, що зберігався протягом усіх різдвяних свят. Загалом калач пекли скрізь. Цю потрійну плетінку, що символізує покоління, робили з білого чи житнього борошна на свяченій воді. Цікаво, що на Галичині та Лемківщині цю ж плетінку, обов'язково посипану маком, називали часто струцля чи кукелка. До речі, напишіть в коментарях, хто з ваших рідних досі так називає калач. Ну що ж, починаємо творити магію, а саме робити наш калач. І починаємо ми його з опари. Для опари нам знадобиться сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Я його трошки підігріла і наливаю собі в чашу. Далі нам сюди потрібно додати наших прекрасних дріжджів двадцять грамів. Щоб дріжджі спрацювали наші прекрасні, нам потрібно дати їм трошки солодкості. Тому я беру одну столову ложку цукру, додаю теж в молоко. І дві столові ложки, це десь тридцять п'ять-сорок грамів борошна. Отак можна з гіркою. Накриваємо плівкою і можна відправити в тепле місце. Так, для тіста беремо одне ціле яйце, розбиваємо в велику миску, в тій мисці, в якій, власне, у вас і буде підійматися тісто. І також беремо жовток. Далі ми додаємо цукор сто п'ятдесят грамів, десь приблизно п'ять грамів ванільного цукру. І обов'язково в кожній випічці має бути що? Правильно, сіль, дрібка солі. В нашу суміш цю ми додаємо опару, яка піднялася. Бачите, така пінка гарна вийшла. Додаю потрошечки борошно.
Так, ну що, наше тісто зібралося таку в грудочку невеличку і можемо вже додавати розтоплене вершкове масло. І продовжуємо збивати десь п'ять-сім хвилиночок. Боже, воно таке гарне, таке блискуче, зараз ще постоїть, підніметься. Відправляємо в тепле місце на годинку, годинку двадцять. Дивіться, має піднятися вдвічі. Таке пористе, прям купа волокон. Нам потрібно зробити таких три жгути, три штучки. Я роблю отакі три жгутики. Просто можна отак от розтягнути навіть руками. Так, в нас є наша основа. Тепер нам що треба зробити? Правильно, сплести косу. Калач робиться з серединкою такою пустою, ніби як кільце всередині. Тому в мене є отаке кільце. Боже, ця форма ніби була створена для цього калача. Я вам кажу. Ось в такому вигляді треба його накрити рушником і залишити ще десь на тридцять-сорок хвилин, щоб він підійшов. Якщо говорити про значення, то в українській традиції цей різдвяний хліб є символом родинного добробуту та щедрого врожаю. А переплетені частини символізують єднання родини. Калач вже піднявся. Духовка вже стоїть, готова. У мене є білочок. Чому використовую білок? Можна або білок, або воду. Щоб мак, який я зараз буду сипати зверху, щоб він добре, гарненько приклеївся. Важливо, що після того, як ви вже мак посипали, також пройтися пензликом з жовтком. Трошечки додайте туди молочка, зовсім трошечки, тоді випічка буде така прямо, знаєте, красива, така загоріла. Ну що ж, наш калач вже готовий. Рум'яний, пухкий і майже такий, як в моєму дитинстві, тільки трошки інакшої форми був.
Ну і по традиції треба ж скуштувати творіння, яке робив. Так, різати його не можна, щоб не різати долю, тому буду ламати руками. Божечки. Пахне просто неймовірно. М, клас. Друзі, Різдво – це час найбільших надій. Я щиро бажаю, щоб цей святковий хліб, наш калач, приніс у ваші родини добробут, злагоду та сили пройти усі випробування. Проте лише надії недостатньо, важливо діяти. Підсилюйте наших захисників, які боронять небо і землю, і зігрійте своєю увагою тих, хто поруч, хто втратив дім чи сумує за рідними. Ми вдячні нашим воїнам, хто робить можливим це свято. Нехай ця духмяна спадщина так само об'єднає нас. До зустрічі у новому вже році!